Так, привіт, мої друзі. Знову ми з нашою розсадою. Кому цікаво, те спостерігає. І сьогодні вам покажу, як ми будемо робити дві підкормки. Ось. Одна у нас буде е, така, скажімо, треба настаювати її буде суточки, дванадцять годин хоча б. А одна така, що робимо до остивання і поливаємо. Одна для підживлення розсади, щоб розсада була наша товстенька, корінці були крепенькі. Ось. А одна для того, щоб не витягувалась розсада, так як світла мало, світло використовувати не хочеться, а от будемо обробляти, щоб вона не витягувалася. Ну, піджив, так, наші способи, скажімо, такі будуть із підручних средств, того, що у нас є у кожного вдома. Ось. Ну, давайте зробимо першу. Ну, ось, на першу. Беремо півлітрову баночку. Беремо обикновенну мелку корицю. Ось. І столову, вибачаюся, чайну ложку з горкою повну. Беремо сюди нашої кориці. А, і вже запах пішов. Цей спосіб дасть розсаді не йти рости вверх. Ось стебло буде товстеньке, гарненьке. Ось, ну, кому цікаво, підписуємося, поставимо лайк і слідкуємо. Ось, слідкуємо. Ось так, от, бачите, беремо з горочкою. Так, беремо теплу водичку. Сюди виливаємо. Так, розмішаємо зараз гарненько все. Щоб наша кориця добре розстала. Поки я це роблю, поставимо лайк, напишемо коментарі. Ось. Ну, так як знаєте, зараз розсада знаходиться у нас в приміщенні, в хаті. Ніяких міндобрів хім-, хімічних не хочеться ось використовувати. Так що будемо робити такими способами. Я пробував, знайшов один спосіб в інтернеті ось з куркумою. Ну, ви знаєте, мені він не сподобався. Ефекту від його ніякого. Ось, я навіть не заснімав. Я знімаю те, що вже провірене, те, що я вже пробував і дало результат, а те я заснімаю і показую все-все вам. Все.
Ось. І ставимо, даємо, щоб воно остило до комнатної температурки. І поливаємо, опирскуємо як земельку, так і по листі нашу розсаду. Тепер беремо другий спосіб. Для другого способу беремо літрову, на літр будемо робити літрову таку баночку. У нас таке ведерко літрове. Беремо лавровий листочок, два листочка. І столова ложка повна з горойкою сахара. Сахар — це глюкоза, це міндобриво. Ось, а лаврушечка буде протидіяти нашим разним захворюванням нашої розсади. Ось, і точно, що не буде ніяких мошок і ніякого нічого. Так, і заливаємо це ми все водичкою. Ось так спочатку половинку зальємо, розколотаємо наш цукор. Ось такою, такою підживкою можна підживлювати через кожні дві неділі. Тобто неділю таким, неділю таким. І побачите, який буде результат, яка буде у вас розсада. Так, доливаємо водичку. Ось так. І все, і даємо це все, щоб воно постояло хоча б дванадцять годин. Якщо постоїть суточки, сутки, це буде ще краще. Ось так. Так, друзі, ось остила наша ця, як вона називається, Під, підкормка. Ось стоїть, наставляється ця друга. Це будемо завтра ми обробляти. Зараз переливаємо ми це все в розпилювачі. Ось. Можна було лієчку взяти. Ми легких путей не шукаємо, скажімо так. Ось. Над нашою стаканчиком перельємо. Важко просто взяти лієчку, то ми страдаємо. Акуратненько знизу, бо знизу, бачите, там стільки осадку. Він нам не треба, щоб забивав наш розпилювач.
Так. Цей бік для нашого. Так, все. Да, я вам казав, чи не казав, не пам'ятаю. Скажу, що оцей раствор ми будемо розводити один до одного. Тобто цей літр на літр чистої водиці. Ну, ось, і будемо її обробляти. Завтра, як не забуду, засніму, вам все покажу. Так, що у нас тут виходить? О, все, закачало. Ось. Ну, давайте тут обробимо спочатку оці. Ось так. Так, трошки забиваю. Ну, ось. Я трошки забиваю. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Да, не хоче ці. Ті не хоче. Зараз поміняємо розпилювача. Так, друзі, поміняли ми нашого розпилювача і ось отака от у нас вже виходить. Так, добре, розприскуємо і переходимо до наших перчиків з помідорками. Будемо їх оприскувати. Так. Ось наші помідорки. Так, ось перелили у другу нашу бутилочку і починаємо обробляти. Добре обробляємо ті, що ще не зійшли, а це потім обробляємо ті, що зійшли вже. Буду вам заснімати, показувати, який буде результат.
Обробляємо наші огірочки. Ну, помідорку нашу обробляємо. І вазончики обробляємо. Таким раствором можна обробляти все це. Вон лимончики наші обробляємо. Так, і будемо зараз обробляти наш перчик. Ось такий же, бачите, такий у нас перчуган. Такий раствор стабілізує, не дає витягуватись нашій розсади. Корінчики повинні бути тверденькі. Так, друзі, все обприскали, обробили. Ось. Будемо слідкувати. Кому цікаво, залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Буду знімати ще, показувати, що з цього буде. Ось. Тут теж. Бачите, як витягнулося, побачимо, чи воно стабілізується, чи ні. Ось. Я засниму потім, як буду цим обробляти через дня три-чотири і покажу вам, яка у нас буде розсада. Всім пока, лайк, коментар, підписка.